Привіт! У цьому випуску я трошки поїздив по місту, заїхав до друга в майстерню встановити нанотехнологічний тримач для телефону, ну а найголовніше потрогав морько. Тож, якщо хочете знати, що там в Одесі, та й взагалі провести гарно час, то прошу до перегляду нового відео на моєму каналі. Ну що, перша вниз, поїхали!
Хейо, друзі, всім привіт! З вами я, Тарас, і це мій канал Мотосафарі. Ті, хто дивиться мої відоси, знають, що я ось недавно повернувся з Києва, їздив до свого коріша Микити працювати та й заодно відпочив трошечки. Якщо ні, обов'язково подивіться то відео, і вам сподобається. Так от, я там казав, що їду вже до Одеси, бо 4 дні у Києві – це багато для того, щоб в мене тут вдома накопичилось багато-багато різних завдань, битових, житейських. Так от, так як я в Києві їздив з Микитою, він був моїм навігатором. Я розказував про те, що вже замовив собі з Аліекспреса кріплення ось сюди на руль для телефону, для того, щоб якщо вже я буду кудись там їхати, щоб мені не зупинятись постійно та дивитися, де ж я там їду, куди мені повертати, щоб у мене був тут навігатор. Бо на попередньому моєму мотоциклі навігатор стояв, ну тобто телефон в тримачі стояв. Ще трохи розібрався я в тих тримачах і, коротше, з'ясувалося, що теж є... Так, давайте ми взуємо трохи цю машинку. Тримачі є різні. І для того, щоб не псувалась камера телефона, тобто модуль телефона, від того, що ось тряска ця сильна, коли ти їдеш, воно трясеться все, і убивається камера, і фокус починає погано працювати. А саме так я вбив свою попередню камеру на попередньому телефоні. Тож я не хочу зараз, щоб таке сталося з моїм новим сучасним телефоном, який я собі відносно нещодавно купив. Тож і тримач для телефону я купив теж незвичайний, а з демпферними такими вставочками, для того, щоб вони гасили ось ці вібрації від мотоциклу. Так, я теж про це не знав, подивився відео і тепер я розумію, що мені треба. Завдання. Їду зараз до друзів на СТО у Чорноморку. Ну, точніше, по дорозі в Чорноморку, я не знаю, чи то Чорноморка офіційно, чи ні. І там будемо це все ставити з моїм корішем Денчиком, який майстер на всі руки. Він мені постійно ремонтує то мотоцикли, то машину, якщо що там треба. Ну, коротше, зараз все подивитись. Буде огляд і на СТОшечку, і огляд на те, як взагалі то ми все будемо монтувати, ставити. І що ще? Хотів сказати велике всім дякую за те, що підписуєтесь, підтримуєте мій канал. Вже багато дуже вас є на моєму каналі. Дякую за ваші коментарі, лайки. Велике-велике, ви просто бест, обожнюю вас. Праворуч якраз проїжджаємо 411-ту батарею, і тут до чи як він називається. Тобто питомник для собак, таких бездомних, можна так сказати. Їх там волонтери тримають, годують, лікують. Ну, коротше, прикольна штука. Особисто я тварин дуже люблю. В мене двоє котів. Взяв з вулиці одну кішку, а вона мені через 2 тижні народила ще одну. Тобто дві кішки. Вона була вагітна, я не помітив. Ну, але знаєте, що вже з тим котячком було дівати. Я залишив його собі. Зараз у мене дві кицьки, і я жодного разу не пожалкував, що я зробив той вчинок, бо вони такі душечки, такі кайфарики. Ну, коротше, робіть добрі справи, винагорода за це вам точно буде. Як мінімум у вигляді любові від тих тваринок, яких ви приручили. Так, ну і ось це ми зараз в тому населеному пункті, який називається Чорноморка. Знаходиться він біля Одеси, ну, але це вже такий, типу, як пригород, чи як то можна сказати. Але колись це було старе поселення Люстдорф. Німецьке, звісно що, судячи з назви. У нас в Одесі і Люстдорфська дорога є. До речі, це та сама дорога, яка прямо от сюди і вела в Люстдорф, тому ось у неї така назва. Старе поселення, і колись сюди йшла в це поселення, от в ту сторону, воно якраз там на березі моря знаходиться. Найперша колія трамвайна, от зараз ви її бачите, це ще та супер стара історична. Ну, звісно, що тоді вона була вузькоколейка, зараз це все переклали на сучасний лад. Але ось ці рельси, які я зараз пересікаю, то старовинна, старовинна дорога. В Одесі дуже історична, знакома для Одеси була, бо колись це були такі висілки, це було настільки за містом все.
Хотів би додати декілька слів про цю трамвайну колію. Вона була не перша в Одесі, а перша, по якій почав ходити саме електричний трамвай. Відкрили її в далекому 1907 році, а вже через 3 роки, в 1910-му, в самій Одесі запустили перший електричний трамвай. До цього в Одесі ходила так звана конка. Тобто трамвай ходив по коліям, а двигуном слугували коні. Коли у Люстдорфі, сучасна Чорноморка, запустили перший електричний трамвай, то з одеської влади почали глузувати. Мовляв, ви тут на конях їздите, а в сусіднє село їде передовий по технологіям електричний трамвай. До слова, перший електричний трамвай на території сучасної України з'явився у Києві в 1892 році, потім у Львові в 1894 році, ну і в Дніпрі в 1897 році. От такі цікаві факти. З вас вподобайка, коментар, підписка. Ну і поїхали далі.
Так, ми вже майже доїжджаємо. Тут завжди я з тим поворотом плутаюсь. Здається, от як ці магазинчики зліва закінчуються. Ось тут. Тут такий, от зараз побачите, поворот, ну не туди, не сюди. Отак от ви бачите, що тут він є, а він є. Ось він, дивіться. Так, головне не вписатися, не втисатися. Що, перед грузовичком встигаємо? Звісно, ми ж на мотоциклі 900 кубовому.
Є Гарманна вулиця, приватний сектор тут великий. Колись у нас тут був участок, але ми його продали. Але зараз, думаю, краще б не продавали. Краще б я тут собі, можливо, колись будиночок збудував. Ого, це щось нове, тут шлагбауму раніше не було. А ну-ка, підіймайте. Тут раніше цепок був. Ну і ось воно. Царство хлопчиків великих та дівчаток. Тут є все на цьому сервісі: від покрасочки, ріхтовочки, електрики, Тесли тут розбирають, карчі крутять. Я думаю, що ми звідси ще будемо записувати різні відоси. До речі, тут механік є один, і у нього точно такий самий мотоцикл, але на один рік старший, ніж мій. Ну і ось, коротше, зараз буду знайомити вас з Денчиком та взагалі з його СТОшечкою. Мої вітання, чоловічки. Що, де ставати? Привіт. Привіт. Денчик, посміхнись, ти в телеке. <laughs> Ростиславич, ось такого ракурсу тебе знімлю. А ти що грустний? Чи ти тверезий просто? Ну що, як тобі мій мотоцикл? Подобається, я знаю. Тримай, розбирайся. Нічого не знаю про нього. І я дуже сильно думаю, ну, сподіваюся, що тут все є, бо якщо тут чогось немає, то ми повинні будемо шукати це все. Інструкція вся на нашій українській мові, тільки з перекладачем, якщо дивитися. На машини такі встановлював?
Да.
На руль. Я ще такий поц був. Я, коротше, тут є декілька різних видів кріплення, і я замовив собі спершу на... Ну, я думав, що я замовив на руль ось цей, але я замовив ось сюди на зеркало, коротше. І я ще 2 тижні чекав, поки я перезамовив ось це. Ростік, а ну, розкажи глядачам, що ти тут робиш зараз. Що в тебе? Який в тебе об'єм?
Машину делаю.
А що з нею не так?
Скрипит.
Ага, скрипить сідло, да? Ну, Ростік у нас самий досвідчений майстер, вже займається ремонтами різного автотранспорту. Починав з тракторів, комбайнів, ось. Вже близько 10 років йому, в принципі. Тому десь вже 12 років він цим займається. Двоповерхове СТО. А ну, Денчик, подожди. А ну, швиденько, два підходи. Ну і що, ось така штука. Чик-чик-чик-чик. Тут можна обрати собі будь-який номер, як в таксі. Пам'ятаєте Макса на мотоциклі, який мене прикривав в мотоколоні? Це його корч. Він тут же стоїть, правда, сильно довго, але що? Він любить Need for Speed, і ви це можете бачити. І ось ще Макса, ще один мотик, в нього їх два.
Одна та беха була, і другий ось цей КТМчик. До речі, він його продає, тому якщо кому треба КТМчик, він його купляв з салона в минулому році, тобто 2024 року. Комплектація тут взагалі суперфулова. Все брав по стоку, ну точніше сток, і плюс допрацьовував. Ось цей Акрапович взяв, все з салона, нічого сам не хімічив. Ну і така кава тут є на ремонті теж. Я не знаю, що тут у неї, але судячи з того, що тут нема фари, морди цілої, то тут щось спереду, аварія якась трапилась чи що, і вони його збирають зараз. Тобто сервіс обслуговує як тачки, так і мотоцикли. Хоча здебільшого тачки, звісно, хоча і мотоцикли. І тачки, ну і мотоцикли, бо ну а як же ж без мотоциклів? 1, 2, 3 підйомника. Ой-ой-ой, а ну екскурсію легенько. Легенька екскурсія по офісу. Ти казав в офісі. Йолки-палки. Добре, з оглядом закінчили. Тепер щодо роботи. З чого почнемо? Ну я думаю, що точно треба зняти бак, ось цей фальш. Ось ці штучки познімати, потім ці щоки познімати.
Проводочки.
Далі зняти сідло, да? Дійти до акумулятора, який там знаходиться, і вже дивитися, що до чого. Ключик. І ось тут відкривається серце мого мотоцикла аж в сракі. Як у запорожця? <laughs> Здається, так. Сідло, до речі, теж кастомне, якщо ви помітили, що воно таке незвичайне. Воно не таке, як в XSR стокових. Це від фірми Corbin, американська, кастомна, але він вже такий приїхав з Америки. Тобто мотоцикл колись куплявся львівськими типами з американського аукціону, вони його трошечки доробили, бо він трошки був вдарений в передню частину, приборка була розбита і впав на праву сторону. Але вони його переробили, сідла не було, тому вони замовили ось таке кастомне. І що, мозгов тут не було, як і у мене, і мозгов, да. І вони ті мозги, ось тут закльопочки, ось тут закльопочки. І вони ті мозги, коротше, теж поставили, бо, як ви знаєте, якщо купляєш мотоцикл з американських там різних, чи машини, то там дуже часто там то інструмент стирять, то ще якусь фігню. Ну і там тут стирили, в цьому мотоциклі мозги стирили. А тут, до речі, знаходиться ціла лабораторія, привіт, хлопців, які займаються виключно тачками Тесла. Ось тут Тесла, тут Тесла і там не Тесла, але повірте, там теж колись стояла Тесла. Там Тесла, там Тесла. Коротше, тут виключно ремонт Тесл. Тому, якщо буде цікаво вам, пишіть, можливо, заскочимо сюди, знімемо повністю, що тут взагалі у них відбувається по Теслам. Знову ж таки, кому цікаво, напишіть. Знімаємо, знову ж таки, ці фальш-штуки. До речі, вам зрозуміло. І ось тут написано, що основний колір цього мотика – це все ж таки чорний, не дивлячись на те, що так, якщо подивишся, думаєш, що червоний може бути. Але ні, переважна більшість його чорного. І ось так ці пластиночки... Ні, ну ладно, не так просто вони знімаються. А, ні, так просто вони знімаються. Ось. Ну, а зараз буде моя улюблена рубрика «Ходити, дивитися, як інші працюють».
Давайте коротенько покажу взагалі, що за прикольчик який я собі взяв. 1300 гривень з Аліекспреса. Це буде ось на таких демпферах, те, що я казав, бачите, ось ці прокладочки. І коли буде мотоцикл їхати на кочках, ось ці резиночки, вони будуть, ну, принаймні повинні гасити ось цю вібрацію. І телефон не буде сильно трястись, і через то, ну, модуль камери повинен, ну, типу, жити подовше, я так розумію собі. Ось тут позаду є Type-C-шечка, тобто можна заряджати буде телефон на ходу через Type-C-шечку, або взагалі він підтримує безпровідну зарядку, тобто Wireless. Тримач фіксується з цього боку, тобто можна затискати ось так. Підходить, я так розумію, що під різні телефони, бо він так доволі широко розкривається. Вставив телефон, далі тут можна підкрутити, затиснути. І ось саме головне, що у мене, ну, типу, по запиту було, щоб ось можна було отак плотненько і, типу, все. А, ну і ось тут позаду теж можна затиснути. Ось так. Раз. Оп, і все. І телефон просто тут. Ну прям взагалі. Йшла п'ята година розпіновки. Вже долучили важку артилерію з сусіднього боксу. Ага.
Ага, нічого не працює. О, оу, оу, хо-хо.
О, технологія!
Сейчас, оп.
Все готово, все зроблено. Ось тут все під'єднано, обережно, обережно на хамутиках, хамутиках, от там йде, не видно, тут буде бак закривати. Ось тут воно конектором скріплюється і виходить вже безпосередньо ось сюди. Тож, зараз збираємо мотик і все готово. Де зарядочка? О, пішло, 96, все, супер.
О, пошла.
Я думаю, що його все ж таки треба буде трошечки сюди, бо він, я ось так сиджу і чуть-чуть, ну, мені відбиває. Це я можу. Хоча б сідло вставить, це я можу. До речі, що скажете? В мене фара моя, це дальнє світло, щоб ви розуміли. От таке жовтеньке. Чи варто сюди щось ставити таке помощніє? Дуже слабеньке світло. І ось мені кажуть, типу, постав сюди нормальний такий LED, лампочку, щоб було потужно, щоб вона вже була не жовта, як тут, а така більш холодна. Ну, але не знаю, от мені подобається жовтий такий колір. Що скажете, чи треба мені то освітлення сюди, чи ні?
Так, ну що, давайте перевіряти, як то воно. Так, все не з руки, бо роблю це перший раз. Це по максимуму, це так.
Оп, ляп. Там не. Ну воно прям аж занадто ходить. Це через демпфер той. Треба під себе трошки. О, ось так можна їхати. Велике дякую, друзі, хлопці, дівчата, за те, що дивитесь. Велике. Подякував, поїхав. Ну що, ось такі бокси, ось такі друзі мої, дуже круто, дуже приємно до них заїжджати. І як я кажу завжди, що дуже круто, що в мене є купа-купа таких цікавих друзів, бо кожен з них займається якоюсь такою своєю справою. І як в той приказці, так не май 100 гривень, а май 100 друзів. І ось у мене саме така ситуація по життю, коли дуже багато в різних ситуаціях друзі рятували, виручали, робили. І так само завжди я притримуюсь цього правила, що якщо якомусь з моїх друзів треба допомога, то треба допомагати. Бо ніколи не знаєш, що і як воно там по життю може бути. І головне правило — робити це від щирого серця, а не так, що типу я тобі зараз допоможу, а ти мені потім точно допоможеш. Ні, так це не робиться. Це робиться від щирого серця, з любов'ю, і тоді все буде круто. Ось такий закон якийсь вселенський. Я це помітив і постійно цим користуюсь, і вам раджу. <laughs> Чому взагалі я ось поспішав поставити собі цей тримач? Тому що в мене заплановано на вихідні поїхати в одне дуже прикольне місце під Одесою недалеко. Ну, але я б туди так не доїхав би. Ну, як доїхав би, але знову ж таки, треба було б зупинятись дуже часто. Це Таїрова наше улюблене, теж буду багато по ньому їздити, багато чудових місць тут довкола показувати. Так от, я просто пам'ятаю, як тут пшениця росла, як я ходив тут серед пшениці. У мене ще батько трактористом був колись там недалеко на тракторній бригаді, комбайнером, трактористом. І я прям пам'ятаю, як я у нього сидів малий у тракторі, і він за комбайном їхав і якраз ловив оте зерно, яке комбайн скидав йому в причеп позаду. І це було тут. А наразі вже місто, бачите, поглинуло це все. Ось тут відносно нещодавно поприлітали шахеди праворуч від мене, бачите, да? І зараз я ще проїду. Тут стільки майна понівечило, бачите, все горіле таке. Я не пам'ятаю точно, чи були саме жертви тут після тих влучань, але руйнування дуже суттєві. І далі трошечки там теж буде автосалон згорів з машинами такими не дешевими, не маленькими, і сантехнічний цілий магазин. Зараз покажу. Можливо, до речі, зроблю якось випуск, поїду, покажу ось ці місця, такі очевидні, які у нас є в Одесі, ну, які постраждали від ракет або від шахедів. На жаль, на жаль, на жаль. Ось тут був магазин, його вже прибрали, демонтували з сантехнікою. Тут праворуч десь автосалон був з купою дорогих машин. Ось там вони навіть ще є, остови видно, бачите, криші машин. Але наче після тієї атаки люди не постраждали, а ну, майно, звісно, що шкода, але все ж таки нічого нема дорожче, ніж наше з вами життя людське.
Ну і давайте так, щоб трошечки таким прикольним завершенням було це відео, давайте з'їздимо до моря. Давно я тут не бував. Це 16-та станція Золотий берег пляж. Там можна під'їхати так близенько-близенько. Давайте морька подивимось, потрогаємо водичку, наскільки вона вже прогрілася, хоча спойлер не сильно. Але вже десь приблизно, я так розумію, що ну місяць максимум і вже буде прям, ну, тепло. Та вже люди купаються, вже купаються, вже засмагають. Але ну, я як одесит, <laughs> я не знаю, з чим то пов'язане, але я люблю купатися у воді, коли вона точно більше далеко, ніж за 20 градусів. І от ми заїжджаємо в такий елітний райончик доволі. Колись тут, звісно, суцільні рибалки були, тут вулиця є, навіть фотографія є стара, якось ось тут такі сітки риболовні, і тут такі трущоби-трущоби були, стояли, але наразі, звісно, вже все тут повикуповували, ті трущоби модернізували задля прибутку і задля того, щоб тут, що, правильно, подобово здавати туристам тут в сезон, ну просто така кількість людей. Центральний пляж, бачу, вже паркувальники поз'являлися, ага. Тепер все, тепер будуть бабосики підстригати. Ну, на мотоциклі, звісно, нам що, ми можемо у будь-яку щілину проїхати і не платити за парковку. І це ще одна перевага мотоциклу, великий бонус. Ось навіть такий момент, як ми його проходимо без проблем. Не буду нагліти, не буду їхати туди, ось прям до моря, але ви його вже бачите. Але багато мотоциклістів, я знаю, що таке робить. Ми просто зупинимось тут, оп, чик, підемо дивитися на море. Але спершу тепер треба не забувати, бо в мене таке було не один раз, що в мене телефон тепер тут, <laughs> і треба його забирати. Ось так.
Ось така набережка тут. Її, ну, відносно нещодавно, хоча там років вже 10, певно, що пройшло, можливо, трошки менше, її відновили, бо тут було колись, ну, як і всюди, херня повна. І ось тепер тут такий пляжок. Золотий берег. Той, хто дивиться мої відоси з мого іншого каналу «Підземне сафарі», там, де я з металошукачем шукаю, то його дуже непогано знають, бо тут я багато і золота знайшов, і срібла, і що завгодно. Ну що, гайда водичку трогати. Так, як би це зробити? У мене тут шолом. Так я трошечки потримаю. Оба, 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 оба. Ну да, прохолодно, прохолодно. Як я і казав, я б наразі не купався. Але я вже бачив багато людей, які залазять у воду, і їм все одно на те, яка вона.
В дитинстві обожнював приходити саме на цей пляж, жив неподалік. І ось це був такий наш основний пірс, на якому я зараз знаходжусь. Я колись вперше вчився пірнати рибкою. Коротше, для мене це таке, знаєте, духовне місце, тому інколи я сюди приходжу. Що, а сьогодні я сюди прийшов для того, щоб з вами попрощатися, записати фіналочку. Дякую вам за те, що дивились це відео. Дуже сильно закликаю вас підтримати мій канал вподобайкою, підписатися обов'язково, якщо вам цікаво, бо це буде стимулювати мене ось так виїжджати і робити такі відоси і надалі. Дякую вам, що зі мною. З вами був Тарас, канал Мотосафарі. Побачимось у наступних відео.